Першими подали руку допомагати парашутно-десантній групі. Першими вступили в партизанський загін наші односельці: Денисюк Корній з жінкою Марією і дочкою Франею, Михайлік Петро з жінкою Марією, Осадчук Йосип з жінкою Валентиною і сином Іваном, Денисюк Павло з доньками Ганною, Раєю та багато інших.
В другій половині жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року парашутно-десантна група завдяки комсомольцю із Саврані Федору Морозову зв'язалися з одним керівників Савранської підпільної організації Шелковниковим. Спільними зусиллями десантникам і підпільникам вдалося зібрати вцілілі групи загону прибулець. Так довкола посланців з великої землі почав формуватися новий партизанський загін.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. У кожного зброя була за плечима, у кожного смуток і біль на чолі.
Наші земляки не схилили голови перед окупантами. Жителі Савранщини в роки війни вели визвольну боротьбу, об'єднавшись у партизанський загін «Буревісник».
Ми щиро вдячні, що сьогодні з нами учасник партизанського руху Сокирник Ніна Галактіонівна.
Шановні ветерани, цей день достатньо визначний для кожного з нас. Сьогодні ми шануємо тих, хто ще залишився живий після тих подій війни, які були в сорок першому — сорок п'ятих роках. І ми згадуємо всіх тих, хто загинув на полях боїв за наш мир, за наше майбутнє, за тих.
Це свято людей, сильних духом, з чистою совістю, котрі не шкодували життя для перемоги над ненависним ворогом. В цей день ми складаємо шану патріотам і тим, хто не дожив до наших днів, і тим, хто через усе життя несе біль від ран, від втрати бойових побратимів, гіркі спогади про партизанські стежки. Низько вклоняємося вам, шановні ветерани, і висловлюємо вам щиру подяку за ваш подвиг. Бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, взаєморозуміння, злагоду, добробуту. А всім нам миру, миру і миру.
Спасибо вам, что мы войны не знали, что мы не слышим шума страшных лет, что вы нам жизнь своею жизнью дали. Дай Бог вам, ветераны, долгих лет. Спасибо, ветераны, за ваш огромный подвиг. Спасибо, ветераны, за мир на всей земле. Спасибо, ветераны, за небо голубое. Спасибо за победу в той войне. Вы победили, чтоб мы в мире жили, и правнуки, и внуки навсегда. Мы подвиги, что деды совершили, поверьте, не забудем никогда. Щедрому серці зазвучать голоси в ритмі скерцо. Маєш право просити любові, щоб луна вночі колискові, бо для кожного з нас Україна одна. Треба в мирі всім чути голоси замість канонад дзвінких. Жити разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, без рани та без вини, щоб ми повернуть змогли, змогли.
Громыхает война, и устали от взрывов солдаты. Столько дней не стоит тишина, почернели шинели, бушлаты. Столько дней и бессонных ночей, даже собственный голос не слышно. Среди огненных дней слыша гул батарей, ждут солдаты минуты затишья. А когда наступают они, Когда все вдруг вокруг замолкает, кто так просто сидит, кто дымит, а кто спит, ну а кто на гармошке играет.
І бурями від негоди зберегти. Гей, ми дамося в незламні, гей, дамо да гей, да усе життя урок. Гей, гей, партизани, партизани, з нами прапор перемог.